Well, it's great to have you with us.
Радий вітати вас із нами.
My name is Craig Groeschel, and welcome to episode number one of the Craig Groeschel Leadership Podcast.
Мене звати Крег Грошел. Ласкаво прошу до першої серії подкасту з лідерства Крега Грошела. Ми тільки розпочинаємо цей проєкт, тому якщо ви почули тут щось корисне, було б чудово, якби ви залишили відгук.
Uh, since we're just getting started, if this helps to you, a lot if you give a review or if uh, this is really valuable information and you share it on social media, that would mean a lot.
А якщо ви поділитесь цінною для вас інформацією в соцмережах, то зробите великий вклад в подкаст. Для всіх людей, незнайомих зі мною, розпочну з того, що я великий фанат вивчення теми лідерства.
Uh, if you don't know anything about me, which is very likely, I'll start off by saying that I'm a massive student of leadership.
Читаю багато літератури та навчаюсь від найкращих вчителів.
I read everything I can on leadership, study from the best of the best.
Я вірю, що вдосконалення лідера впливає на успіх усієї організації.
I believe that when a leader gets better, the whole organization gets better.
Тому я хочу за допомогою цього подкасту вкладати в лідерів, бо вірю, що ми всі можемо вдосконалюватись та впливати на організацію, до якої належимо.
And so I want to devote this podcast really to investing in leaders, believing that we all can get better. If you're curious a little bit about me, I'm actually married.
Якщо вам цікаво трохи дізнатись про мене, то я маю чудову сім'ю, вже двадцять п'ять років в шлюбі з моєю найближчою подругою Еймі.
I've been married uh, my best friend Amy twenty-five years.
У нас шість дітей.
We have six kids. People say, wow, six kids?
Люди часто кажуть: «Ого, аж шість!
You must love kids.
Ви, мабуть, дуже любите дітей».
I would say, not really.
Знаєте, не зовсім.
I love my wife.
Я дуже люблю свою дружину.
You right?
Ну, я думаю, ви мене зрозуміли.
Saying.
Двоє моїх дітей дорослі та служать в організації, яку я очолюю.
Uh, two of our kids are grown, and uh, they actually serve in the organization that I lead.
Це незрівнянно спостерігати, як із моїх дітей виростають лідери.
It's amazing to watch as my kids are developing into leaders.
Ми любимо навчати про лідерство вдома, всюди, де буваємо, куди їдемо, бо справді віримо, що лідерство змінює світ.
We love to teach leadership at home. We love to teach leadership everywhere we are, everywhere we go, because we really believe that leadership changes the world.
Трішки про організацію, яку я очолюю.
Um, a little bit about the organization that I lead.
двадцять років тому ми з дружиною заснували церкву Life Church.
twenty years ago, uh, my wife Amy and I started a church called Life Church.
І за ці двадцять років наша церква виросла від розміру двохмісного гаража до двадцяти чотирьох різних локацій у семи штатах.
In twenty years, we've been leading grown from a little two-car garage to now uh, our church meets twenty-four different locations in seven different states.
Я вам це розповідаю, бо для того, аби мати зібрання в різних штатах з чимраз більшою кількістю людей, потрібні служителі із лідерськими якостями.
And the reason why I'm telling you this is because it really takes a lot of leadership and leaders to have denomination meetings in states and continuing to grow.
Також наша церква розробила застосунок Біблії YouVersion, і наразі його завантажували понад двісті мільйонів разів. Тому за продукування застосунку, який щоденно завантажують десятки тисяч людей, відповідає вже інша організація від церкви.
Our church um, also started the YouVersion Bible app, and this is an app that's been downloaded now millions of times.
Отже, лідерство насправді відіграє вагому роль, і під час нашої розмови я буду ділитись думками з перспективи лідера церкви, але обіцяю, що ці принципи можна застосовувати всюди.
So there's a whole other organization under the church that is producing app that's been downloaded tens of thousands of times um, every single day.
Тож, якщо ви розпочинаєте власну справу, ви можете їх застосовувати.
And so leadership really, really matters. And so when we're talking about this, um, I am gonna be talking from the perspective of being a, a church leader, but I promise you that leadership principles are transferable.
Якщо ви очолюєте організацію, якщо сподіваєтесь стати лідером в майбутньому, або якщо ви є лідером неприбуткової організації, чи хочете бути кращим лідером в сім'ї, я вірю, що принципи лідерства, про які ми будемо говорити, будуть для вас корисними.
So if you're starting your own business, the leadership principles will apply to you. Two or three podcasts very quickly, and that'll give you something to kind of listen to.
Як все буде відбуватись? Ми спершу випустимо два-три подкасти, щоб у вас склалось загальне уявлення, а потім один подкаст кожен другий четвер.
And once a month, most likely the first Thursday of the month, we'll release a new podcast.
Я поважаю ваш час та хочу вкладати якісний контент в ці короткі випуски.
I'll work hard to honor your time to bring um, quality content in a short period of time.
А послухати подкасти ви зможете тут, на платформі YouTube.
And And then we'll also be posting these not only iTunes, Life Church slash open, um, notes everywhere we can.
Ми залишатимемо конспекти за можливості, оригінал яких ви зможете знайти на вебсайті. А ще для мене важливо отримувати зворотний зв'язок. Я люблю отримувати запитання та відповідати на них.
Um, they'll be available books dot com
Якщо вони у вас виникнуть, звертайтесь за електронною поштою, та з часом я відповім на деякі з них.
What's really important to me is um, I love, let's dive in today.
Що ж, нумо розпочинати.
And what I wanna do is talk to you about six different types of leaders and the results of these types of leaders.
Сьогодні я хочу поговорити про шість типів лідерів та результати їх діяльності. Повторю, шість типів лідерів та результати діяльності цих шести типів.
Six different types of leaders and the results that we see from these types of leadership.
Мабуть, сьогодні вдасться поговорити про перші три.
We'll probably talk about three today, and we'll probably talk about three, um, in the next episode.
Решта у наступному епізоді. Ви, ймовірно, побачите себе в одному або кількох типах. Ще може бути, що ви впізнаєте якусь свою керівницю чи керівника.
And you'll likely see yourself in one or more of these types.
Та врешті всі, з ким чи на кого ви працювали, будуть належати до котрогось виду.
Again, that you're work with, that you're gonna go, hey, I worked for her, or I worked for him.
В кінці я поділюсь запитаннями, які ви можете задати собі чи обговорити з командою, з якою працюєте.
You'll recognize that people that you've worked with or worked for have these types as well.
А ми почнемо говорити про шість різних типів лідерів.
Um, at the end of the session, I'll give you a few questions that you can ask yourself or ask team members if you're working this as a group, and we'll dive in talking about these six different types of unpredictable, domineering, secretive, passive, healthy, and empowering.
Ми поговоримо про непередбачуваних лідерів, про авторитарних лідерів, таємничих лідерів, поговоримо про пасивних лідерів, здорових лідерів та лідерів, що споряджають. Непередбачувані, авторитарні, таємничі, пасивні, здорові та споряджуючі.
What do these types of leaders produce in their organization?
Що ці лідери приносять у свої організації?
Well, let's talk for a minute about unpredictable leaders.
Зупинімось на хвилинку на першому типі – непередбачувані лідери.
You may have worked for somebody, you never know what they're gonna do.
Можливо, ви колись працювали на когось, від кого дарма щось очікувати.
What do unpredictable leaders produce?
Що такі лідери породжують?
Well, unpredictable leaders produce hesitant followers.
Непередбачувані лідери створюють нерішучих послідовників.
If you've ever worked for someone who's unpredictable, you're very likely over time to become more hesitant in your own leadership.
Якщо ви маєте справу із непередбачуваним керівником, не дивно, що ви з часом почнете сумніватись у власному лідерстві.
Why?
Бо коли ви не можете передбачити їх наступний крок, то починаєте вагатись або навіть боятись, стаєте невпевненими.
Because you never know what they're gonna do. You don't know what to expect. Therefore, you're hesitant. You may be a little bit afraid. You may be very, very tentative. For example, I worked in sales, uh, for ten months before starting Life Church.
Наприклад, я десять місяців працював у сфері продажів перед заснуванням церкви Life Church. І мій менеджер, ох, який же він був непередбачуваний!
I had a sales manager. Oh my goodness, was he ever unpredictable.
Ніколи не знаєш, що він скоїть цього разу.
You never knew what this guy was gonna do. I might be on a sales call with him when he was training me, and in the middle of it, he would just take over almost move me out of the way.
Я міг бути з ним на спільному дзвінку під час тренінгу. Та зненацька він витісняє мене з розмови. Може, й заслужено, не пригадую, але часом таке бувало.
Maybe I deserved it. I don't know, but he would just take over. There are times when I'd be out on my own where he would show up unannounced and just be there with me on a sales call.
Інколи під час роботи він з'являвся без попередження і сидів зі мною на робочих дзвінках. Він навіть штрафував нашу команду, якщо ми запізнювались на робочі зустрічі.
He would actually fine us um, money if we were late to a sales meeting. For the record, I was not late.
Зі мною такого не було, але мого колегу він оштрафував на п'ять доларів за спізнення.
But he fined somebody else. He fined five dollars for being late.
А часом він забував про це неписане правило.
The next time he would be late to his sales call. You just would never know.
Він міг накричати на тебе, наступного разу міг обійняти.
He might yell at you. Ah! Next time he might hug you.
Ти ніколи не знав, на що сподіватись від цього чоловіка.
You never, ever knew what you were gonna get from this guy. And as a result, all of my sales team, we were scared.
Через це ми всією командою були налякані. Але не здоровим страхом, а тривожним страхом непередбачуваності.
And it wasn't healthy fear, it was more of a, we don't know what to expect.
Ми не знали, чи погано, чи добре виконували роботу.
We don't know if we're gonna let this guy down. We don't know if we're doing Well, we don't know if we're moving forward on it.
Просто не могли про це дізнатись, адже щоразу він був різний.
We just don't know because it's so unpredictable. Uh, in my world, the church world, a lot of church leaders I work with say they're very often kind of frustrating because pastors are unpredictable.
У моєму світі, церковному світі, багато лідерів скаржаться на те, що старші пастори дуже непередбачувані. Бували ситуації, коли вони повертались із зустрічі чи конференції і різко вводили нові правила.
What will happen is they might go off to a meeting somewhere, to a conference, and they come back and say, now this is what we're gonna do.
Наприклад, давайте вкладати в малі групи, чи давайте зосередимось на євангелізмі, чи на чомусь ще.
And we're gonna be all about small groups, or we're gonna be all about evangelism, we're gonna be all about whatever.
Але минулого разу, коли ви повертались з конференції, ви сказали, що ми зосередимось на чомусь іншому, а пройшло лише три тижні.
And people are going, well, the last time you went to that conference, you came back and you told us we're gonna be all about whatever, and that lasted about three weeks.
Тобто немає послідовності, фокусу. Коли відсутня передбачуваність, люди нерішучі.
So there's often no focus, no consistency, and with this unpredictability, people are, are hesitant.
Невідомо, куди ми рухаємось, чи ми досягнемо чогось. Як наслідок, команда стає крихкою від непевності.
We don't know if you're actually gonna follow through with this.
Якщо ви помітили такі риси у своєму стилі лідерства, хоча часом буває складно побачити свої слабкі сторони, потрібні чесні відгуки.
We don't know if we're gonna get anywhere. And all of a sudden, the organization is very, very frail because of unpredictability. If you identify this as maybe something in your own leadership, when your actions are consistent with your words, that builds trust.
Працюйте над послідовністю. Коли ви, як лідер, стабільні в тому, що говорите, це вибудовує довіру. Коли ваші дії відповідають словам, ось що вибудовує довіру.
Consistency matters in leadership. I would rather follow a leader with a consistent average plan than a leader with a great plan, a bad plan, a mediocre plan, that doesn't follow through.
Послідовність в лідерстві дуже важлива. Я б обрав стабільного лідера зі звичайним планом, ніж лідера з грандіозно, жахливо середньостатистичним планом.
Remember, a quote I love that says that, that successful people do consistently what normal people do occasionally.
Одна з моїх улюблених цитат: «Успішні люди постійно роблять те, що решта лише час від часу».
Successful people do consistently what normal people do occasionally.
Успішні люди постійно роблять те, що решта лише час від часу.
Don't be an unpredictable leader.
Не будьте непередбачуваним лідером.
Unpredictable leaders produce hesitant followers.
Непередбачувані лідери створюють нерішучих послідовників.
Let's talk about another type of leader, and that would be domineering leaders.
Поговоримо й про інший тип лідерів. І це авторитарні лідери.
Maybe you've worked for a domineering leader.
Можливо, ви працювали на людей, які керувались фразою «або по-моєму, або взагалі ніяк», чи «тому що я так сказав, зробимо, як я кажу, ваш голос неважливий, будемо робити ось так».
It's my way or the highway. Because I said so, that's why. We're gonna do what I wanna do. Your voice doesn't matter. This is the way it's gonna be. What does a domineering leader produce? Well, a domineering leader produces compliant followers.
Що породжують авторитарні лідери? Такі лідери створюють покірних послідовників.
A domineering leader produces compliant followers.
Іншими словами, вони можуть вас залякувати, погрожувати або за допомогою маніпуляцій змусити себе слухатись.
In other words, they may scare you, intimidate you, threaten you, or coerce you into following.
Тут є одне але.
Here's the challenge. They may actually get some decent short-term results.
Вони можуть отримувати справді достойні короткочасні результати.
Why?
Як?
Because people are compliant.
Через слухняних послідовників.
We're gonna do what you want. But over time, it's always devastating to an organization.
Ми зробимо по-твоєму. Та з часом така поведінка завжди розвалить організацію.
Always is. Because domineering leaders create weak teams.
Завжди. Бо авторитарні лідери створюють слабкі команди.
Let me say that again.
Скажу ще раз, авторитарні лідери створюють слабкі команди.
Domineering leaders create weak. People don't think for themselves. They don't become better leaders.
Члени команди не думають за себе, не вдосконалюються в лідерстві, лише коряться тим, хто над ними.
They simply do what they've been told to do. They become yes people.
Вони стають маріонетками, які ніколи не відмовляють.
Yes, yes, sir. Yes, ma'am, all the time, forever.
Якщо ви маєте домінантний стиль лідерства, у вас можуть бути покірні послідовники, але вони не будуть посвячені у свою роботу.
You may get compliance from your people if you're dominant as a leader, but you will not get commitment. You don't want compliance, you want commitment.
Не прагніть покірності, прагніть посвячення.
And here's the challenge. The bigger your organization gets, the more people are likely to fear you.
Ось ще одна складність. Чим більша стає організація, тим більше ймовірно, що люди вас боятимуться.
So if you're leading three people, uh, hey, you can have relationships.
Тож, якщо ви ведете три людини, у вас можуть розвиватись стосунки з ними.
If you're leading three hundred, oh my goodness, the boss just walked in the room.
Та якщо ведете триста, реакція на вашу появу в офісі буде зовсім іншою.
And you have to work even harder. But here's where it's at.
That as a leader that's respected, you may make a suggestion and it comes across as a command.
Тому вам потрібно навіть більше докладати сили, бо згідно думки, до якої я нещодавно дійшов, як лідер, якого поважають, ви можете дати пораду, яка звучатиме як наказ.
You may even ask a question. Hey, I was wondering about this. What if we tried this?
Вона може бути навіть у формі запитання.
And people are so eager to please you that they may try to reorganize, reorganize everything around doing what they think you want them to do.
Чи не краще було б спробувати це? Та люди можуть так хотіти вам догодити, що будуть все підлаштовувати таким способом, як мало би підійти вам.
So as your organization gets bigger, you have to work even harder not to come across as domineering.
І чим більша організація, тим більше треба буде працювати над тим, щоб не бути авторитарним.
The biggest question, uh, the biggest suggestion I have for you as you don't want to be domineering is to ask questions and listen.
Найбільшу пораду, яку я можу вам дати для того, щоб не бути домінантним лідером, це ставити запитання і слухати. Запитувати і слухати.
Ask questions and listen.
Ставте запитання у десять разів частіше, ніж даєте вказівки.
Ask questions and listen. Make sure you ask ten times as many questions as you give direction.
Повторю, ставте запитання у десять разів частіше, ніж даєте вказівки.
Let me say that again. Make sure you ask ten times as many questions as you offer direction.
Ми не хочемо бути авторитарними лідерами, бо вони породжують покірних послідовників. Перша теза.
We do not want to be a domineering leader because domineering leaders produce compliant followers.
Непередбачувані лідери створюють нерішучих послідовників. Друга. Авторитарні лідери створюють покірних послідовників.
Thought number one, unpredictable leaders produce hesitant followers.
Третя теза така. Таємничі лідери. Про них будемо говорити зараз.
Domineering leaders produce compliant followers.
Ті, хто завжди приховують деталі, бо ви недостатньо важливі для цього.
The third thing is this: secretive leaders.
Деталі для еліти, не для таких, як ви.
We'll talk about that. Secretive leaders, those who, hey, I, I can't tell you this, you know, you're not important enough to know.
Таємничі лідери створюють замкнутих послідовників. Це коли ви, як лідер, утримуєте всю інформацію в таємниці та розповсюджуєте її, можливо, лише в межах верхівки.
Uh, this is only for top people to, to, to handle. You can't handle this. Secretive leaders produce guarded followers.
Такою поведінкою ми транслюємо відсутність довіри людям, які служать у нашій організації.
Secretive leaders produce guarded followers.
І якщо ми не довіряємо їм, то яким чином ми очікуватимемо їхньої довіри нам?
Um, if you as a leader keep all the information, or just a few people at, at the top that know what's going on. In fact, I love uh, Simon Sinek.
Мені подобається цитата Саймона Сінека.
He, he says this, he says, a team is not a group of people who work together.
«Команда – це не група людей, які працюють разом. Команда – це група людей, які довіряють один одному.
A team is a group of people who trust each other. A team is not a group of people who just work together.
Команда – це не група людей, які працюють разом.
A team is a group of people who trust each other.
Команда – це група людей, які довіряють один одному.
If we are guarded with information, then we're not communicating our trust.
Якщо ми не ділимось інформацією, ми не проявляємо своєї довіри.
If we don't trust others, how are they gonna trust us?
Якщо ми не довіряємо іншим, як вони зможуть довіряти нам?
And if our team, if they're guarded, then they're not gonna give us feedback.
Якщо наша команда не володітиме інформацією, то вона не даватиме зворотного зв'язку.
And this is really, really dangerous, because if our team will not give us feedback, then we can't tell the truth, and there's not a posture for them to bring about um, suggestions to make the organization better.
А це слизька стежка, бо без зворотного зв'язку ми не будемо знати правди, а у команди не буде можливості залишати пропозиції для покращення роботи організації.
We need to understand that as leaders, we only see the organization from one direction.
Нам варто розуміти, що як лідери ми бачимо організацію лише з одного ракурсу, а люди, які, так би мовити, працюють на фронті організації, знають краще про практичні розв'язання проблем, про існування яких ми не здогадувались.
The people that are on the front lines, they, they, they are thinking about solutions to problems that we do not even know exist. We have to engage their mind, their heart, their commitment to contribute to the organization, or we be limited in what we know and what we can do.
Ми або будемо залучати їхні серця, розум, відповідальність на користь організації, або будемо обмежені своїми знаннями та діями.
And the bottom line is this: leaders, you are surrounded by people that cannot or will not tell you the truth.
Послухайте мене, лідери. Якщо вас оточують люди, які не можуть або бояться сказати вам правду, ваші години ефективності полічені.
Your days of effectiveness are very near done. We must be transparent. Here's what's going on in the organization. We need to be vulnerable.
Ми повинні бути прозорими.
I don't even know what we need to do right now.
Що відбувається в організаціях?
We need to be honest.
Ми повинні бути вразливими, говорити, коли не маємо конкретного рішення.
And when we communicate information, we communicate trust.
Ми повинні бути чесними.
Without trust, we don't have So with communicating information, we create buy-in.
Коли ми проговорюємо інформацію, то транслюємо довіру іншим людям. А без довіри немає нічого.
Oh, well, they trust me with this.
Тож із комунікацією ми створюємо безпечне середовище.
Well, maybe they want my idea. Okay, they trust me with this.
Мені довіряють, отже я можу вкладати в організацію.
I believe I can make a difference in the organization. We need to remember, the more that they know, the more they will care.
Що нам варто звідси запам'ятати, то чим більше їм відомо, тим більша буде їх довіра.
The more they know, the more they will care.
Нам треба відмовитись від засекречування інформації в нашій діяльності.
So we refuse to be secretive in our leadership.
Сьогодні ми обговорюємо три типи лідерів, і вони всі негативні.
Today, we're talking about three different types of leaders. They're negative. Next week, we're gonna talk a little bit more about some positive types.
Наступного разу розглянемо інші три, але й позитивні типи.
We talked today about unpredictable leaders, about domineering leaders, about secretive leaders.
Ми дізнались про непередбачуваних, авторитарних, таємничих лідерів.
What I'd like for you to do is, if you have a team you work with, is maybe to gather your team and ask these questions.
Маю для вас невеличке завдання. Якщо у вас є команда, яку ви ведете, зберіться разом та запитайте їх, наскільки я, як лідер, буваю непередбачуваним?
Um, ask this: how am I unpredictable as a leader? How am I unpredictable as a leader?
По суті, якщо ви непередбачуваний, то не дізнаєтесь про це без відгуку.
Because the reality is, if you are, going to know.
Ви думаєте, що маєте план і структуру, але це неправда.
You think you have a system, you think you have a plan, but you don't.
Вам потрібно почути думку своєї команди.
You need to hear from other people. How am I unpredictable as a leader?
А потім запитайте, що конкретно я можу зробити, щоб створити передбачуваність, структуру?
<clears throat> And then ask, what are one or two things I can do to build trust?
Можливо, одна чи дві речі.
What are one or two things I can do?
Якщо ви поставите це запитання команді, вони дадуть чесну відповідь.
And you ask this question to your team, they're gonna tell you honestly.
Бо навіть самим запитанням ви транслюватимете довіру і здатність вчитись та дасте свободу іншим вкидати свої лепти у командну роботу і вдосконалювати вас як лідера.
Number one, just by asking them, you're, you're telling them, I'm gonna be a little unpredictable, I want to learn. Asking other these questions, you're gonna give them the freedom to bring insight to help you get better as a leader.
Другий блок запитань – це чи буваю я трохи авторитарним?
Ask them this. Second, uh, set of questions would be, am I ever domineering?
Може, краще буде навіть запитати, де саме я проявляю авторитарність?
Am I ever domineering? Maybe even better way to ask is, how am I domineering?
Припускаю, що в ролі лідерів ми часто є такими. Де саме я проявляю авторитарність?
Assume as a leader, most likely we probably are.
А потім запитайте команду, що я можу зробити, щоб дати кожному можливість поділитись мудрістю?
How am I domineering? And then ask them this: what can I do to make sure everyone has a chance to offer their wisdom?
Вам точно скажуть, що?
What can I do?
Знаєте, особливо на командних зустрічах важливо просити поділитись думками або давати зворотний зв'язок.
They're gonna tell you, you know what? In meetings, um, I wanna ask or we'd love to get your feedback about whatever.
Інформація зсередини команди є набагато важливіша, ніж може здатись.
Getting the insight directly from your team matters more than you can imagine.
Якщо тільки ви задаєте курс розвитку організації, то станете перепоною розвитку.
If you're the only one bringing direction, ideas, you will be, you will be the ceiling on your organization.
Отож, де саме я проявляю авторитарність?
How am I being domineering?
Що я можу зробити, щоб дати кожному можливість поділитись мудрістю?
What could I do to make sure everyone has a chance to offer their wisdom? And then let's talk about secretive leaders.
Також згадаємо таємничих лідерів. Я б поставив команді це запитання.
Secretive leaders. This is the question that I would ask, um, in secretive leaders.
Назвіть три речі, за допомогою яких я можу допомогти вам відчути себе цінними.
Ask, what are three things I could share that will help people feel valued and care more about our mission?
Дуже люблю запитувати саме про три, бо з однією це зазвичай подібне на «а що ми робимо із тим чи іншим?».
What are three things? I like three things because one thing is kind of, hey, well, what do we do about such and such?
Але із трьома пунктами ми даємо здатність зробити ґрунтовний виклад того, що людям цікаво дізнатись.
When we talk about three things, we're getting deeper into some categories of things that people really want to know about.
На зустрічах з різними командами у нашій організації я завжди запитую, що ви не знаєте, але дуже хочете дізнатись?
Whenever I meet with, um, different teams from our organization, I always ask them, what do you not know that you want to know?
І часто мене дивує те, що я чую, бо, на мою думку, це запитання зі зрозумілою або сталою відповіддю, та, очевидно, погано проговореною.
And I'm always surprised that oftentimes it's just, to me, things that I would think everybody would know, or things that to me I would think that everybody should know, but we fail to communicate.
Однією із найбільших помилок організацій середнього масштабу є припущення, що люди знають.
One of the biggest challenges in growing organizations we tend to assume that people know.
Не знають.
We can never assume communicate, communicate.
Потрібно проговорювати всі деталі. Чим більше люди знають, тим менш байдужими стають до організації.
The more they know, the more they know, the more they know, care.
Допоможімо їм знати більше, щоб вони не були байдужі.
Let's help them know a lot so they care a lot.
Коли є бачення, люди будуть вкладати в діяльність організації.
Buy-in, they're willing. Now, next week, we're gonna talk about passive leaders.
Наступного тижня ми поговоримо про пасивних лідерів. Ах, нестерпні лідери.
I hate passive leaders. Next, we're gonna talk about healthy leaders.
Поговоримо також про здорових лідерів. А потім буде невеликий поворот сюжету.
Then be a little twist that might surprise you. There's a step beyond healthy leaders, empowered leaders.
Є ще відгалуження здорових лідерів, і це лідери, що споряджають, дають можливості.
We'll talk about that in the next episode. I want to remind you, if you have questions, send them to leadership at life dot church, leadership at life dot church.
Це все у наступній серії подкасту. Нагадую, якщо у вас з'явились запитання, надсилайте їх на пошту. Якщо вам сподобався та був корисним цей подкаст, розповідайте іншим, адже лідери допомагають іншим вести інших.
If you enjoy this and it's helpful, tell somebody, because leaders help others lead better.
Та запам'ятайте, ви не маєте бути всезнайками, щоб бути чудовим лідером.
Remember, you don't have to know it all to be a great leader. Be yourself.
Будьте собою.
Why?
Чому? Люди будуть послідовниками справжніх, а не надмірно правильних лідерів.
Because people would rather follow a leader who is always real than one who is always right.
До зустрічі у наступній серії лідерського подкасту Крега Грошела.
See you next time. Podcast.